Минулий сезон став рекордним для шведських біатлоністів. Призових місць у збірній було більше, ніж будь-коли – 32. Але не тільки успіхами в кар'єрі запам'ятались шведи фанатам біатлону. Справжня Санта-Барбара розігралась всередині шведської збірної. Олімпійська чемпіонка Ханна Еберг розійшлась зі своїм колегою Єспером Неліном та почала відносини з Мартіном Понсілуомою, який, до речі, провів вдалий сезон, ставши срібним призером Олімпіади в мас-старті. В серпневому інтерв'ю спортсменка повідомила, окрім того, що вони з Мартіном активно готуються до нового сезону, пара зробила важливий крок у відносинах. Шведські біатлоністи придбали будинок в Естерсунді. Ми уже жили разом раніше, але тепер це буде більш реально, ділиться Еберг новиною. Ми з Мартіном виросли в приватних будинках. Є речі, які вам недоступні в квартирах, тому було прийнято рішення повернутися до життя на власному подвір'ї. А уже в жовтні пара поділилася світлинами свого нового життя у власному будинку. Збір яблук, прибирання листів, сімейні вечері, облаштування оселі – ось чим ми зараз займаємось, пише Ханна. Також Еберг та Понсілуома проводять сімейні тренування разом з молодшою сестрою Ханни Ельвірою. Що ж, сподіваємось, що щасливе особисте життя позитивно вплине на результат пари в новому сезоні.